Євангелія від Іоанна, 16 глава, 33 віршик. Це сказав я вам, щоби ви мали в мені мир. В світі будете мати скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. І Ісус Христос каже, що Він переміг. Ісус Христос каже, що Він є побідитель. І тому цей світ, він лежить во всякому злі. Цей світ, він обречен, якщо не покається. Ісус Христос каже: я побідив. Будьте відважні, не страшіться, тому що то, що сказав Ісус Христос, воно виконається в твоєму житті і воно виконається в житті цих всіх людей, які тебе окружають. І тому сьогодні, знаєш, бажання моє, щоб мир Божий наповняв твоє серце. Дорогий друг, якщо ти сьогодні спотикаєшся, навіть якщо ти падаєш, то Слово Господнє каже, і юноші опостивають, і юноші утомляються, но надіючися на Господа, вони обновляться в силі, піднімуть крилля, як орли, потікуть і не устануть. І тому нехай Божий мир наповняє твоє серце. Ісус є номер один. Ісус є побідитель. І тому, брат, сестра, чого тобі страшитися? Кого тобі страшитися? То, що сьогодні такі тучі згущаються, я тобі говорю, що Ісус сказав: будете мати скорботи, але мужайтеся, я побідив цей світ. Амінь.